Сію вію, посіваю. Чому після дощу на Рівненщині взялися за посипання доріг? Ні пройти, ні проїхати. У Здолбунові люди жаліються на розбиту вщент дорогу.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Стоять калюжі, світить сонце, а дорожня служба посипає дорогу. Що це? Нові технології, імітація бурхливої діяльності чи буденна робота, в якій немає нічого дивного? Розбирався у ситуації наш Вадим Мороз.
Два дні лив дощ, засвітило сонце і відтинок дороги від Здолбунова до Квасилова вирішили посипати. Це відео зняте після дев'ятої години вісімнадцятого грудня. На дорозі стоять калюжі, світить сонце, а спеціалізований автомобіль взявся посипати дорогу. З'явився тут він не просто так. Близько восьмої години ранку на підйомі зі Здолбунова трапилася Д Т П. Зіштовхнулися чотири автомобілі. Поруч із місцем Д Т П застаємо пана Василя. Крутиться навколо пошкодженої автівки. На щастя, наслідки незначні.
Голольот. І через то позаносило машини, да і все. Ці дві машини лопнулося, потім подверх їхала знов машина, стукнулася, занесло, стукнулося, а є і ще одна, четверта.
Додає, посипати почали після автопригоди. Робили це аж дві спеціалізовані автівки.
Поліція приїхала і тоді вже посипали. Одна посипала і друга.
Відтинок дороги, де трапилося Д Т П, територіального значення і перебуває на балансі Державної служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. Заступник начальника не заперечує, почали посипати після дзвінка від поліції. Втім, робили це від сьомої п'ятдесят до половини дев'ятої. Автомобілі, додає, які обслуговують ту ділянку, білого кольору і марки «Форд». Та автівка, яка посипала дорогу після них близько десятої години і потрапила на відео, не їхня. Свою роботу, зауважує посадовець, робили як належить.
Дійсно були звернення від поліції, інформація про те, що там є слизькість і потрібно обробити хоча б те, що називається місця першочергової обробки, тобто круті підйоми, спуски, повороти. Рішення стосовно доцільності чи недоцільності виконання тих чи інших робіт приймає по місцю власне підрядна організація з огляду на ситуаційну обстановку.
Як вдалося з'ясувати, на відео автівка Рівне автошляхбуду. Це організація, яка обслуговує дороги обласного значення. Кажуть, пісок та щебінь у калюжі не сипали.
Приїхали посипати, а там воно вже, в принципі, відтаяло, то сьогодні там не посипали. Говорили, що наша дорога. Від Здолбунова, виходить, до Фасилів, Фасилові там переїзд.
Дмитро Леонтьюк у свою чергу додає, що ранок видався важким. На великій частині доріг області була ожеледиця. Через неї трапилося чимало Д Т П.
Прогнозу стосовно ризиків утворення ожеледі на Рівненщині чи не на Рівненщині від метеорологів не надходило, але і люди, і техніка працювали в черговому режимі, тобто в готовності до виконання робіт. Перші повідомлення про те, що слизько, що є проблеми. І наші фахівці, і підрядники, і поліція почали скидати ще десь за десять шоста ранку.
Під час ожеледиці або снігопаду в першу чергу, додає Дмитро Леонтьюк, обслуговують дороги, якими їде велика кількість транспорту. Навіть якщо негода застає зненацька, є бригади, які постійно чергують на різних ділянках і першими виїжджають боротися зі стихією. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Не дорога, а суцільне болото. Мешканці вулиці Мартинівка, що у Здолбунові, нарікають. Не можна ні пройти, ні проїхати. А все через ремонтні роботи водоканалу. Місцеві мешканці зверталися до відповідних інстанцій, проте результат лише на папері. Хто ж відповідальний за цю ділянку дороги та чи відремонтують її до кінця року? Далі у сюжеті.
Вулиця, якою ні пройти, ні проїхати. Одна з вулиць, що у Здолбунові, розбита вщент. Найяскравіша картина суцільного бездоріжжя спостерігається саме у період злив. Куди не глянь, всюди багнюка. І це ділянка дороги майже у два кілометри. Пенсіонер Андрій переміщується на велосипеді. Він ледь стримує емоції. Звертався до міських чиновників, залишилося лише розчарування.
Я в міську раду звертався і говорив не раз, що поробили, понасипали землі, не проїхати, не пройти. Що ж ми зробили? Якщо б прийнялися робити, то треба було зробити піском, хоча б засипали, розровняли, і можна було б хоч ходити людям. Що робити? Я велосипедом я їхати не можу. Мушу вести його в руках, бо не можна проїхати. Понімаєте, таке зробили.
Пані Ірина розповідає, раніше по вулиці такої багнюки не було.
У минулому році в кінці листопада почали проводити воду. В цьому році також, починаючи з січня і до середини жовтня, ніхто нічого не робив. Було сухо, нічого не робилося. Як тільки почалась осінь, почалися ці дощі, почали робити знов дорогу, почали знов робити, ложити ці труби, проводити воду. Ось це все нам розібрали, назад не склали так, як треба. Верхнє покриття вони забрали, вивезли те, що було тверде. І вийшло, що нам цю грязь вийняли, закопали, і ми тепер не можемо переміщатися по вулиці.
Жителі цих вулиць вже зневірились. Кажуть, проїзд до їхніх будинків заблокований, адже транспорт не може проїхати.
Автомобілем їхав в суботу, чуть не те саме, поддона не розбив. Хто мені буде ущерб давати?
Колеса можна повідлітати, що хочете, що тут таке?
Ситуація з такою ділянкою дороги створює незручності і для учнів. Мама школярів каже, дістатися її дітям школи вчасно і чистими нереально.
У мене четверо дітей, і як цим чотирьом дітям добратися до школи? Вони приходять грязні, зальопані, і інші дітки сміються в школі, бо вони грязні.
До слова, щорічно на відновлення автошляхів та доріг місцевого значення виділяють немалі кошти. За словами виконуючої обов'язки секретаря Здолбунівської міської ради Валентини Капітули, з бюджету мають виділити кошти, аби довести ділянку дороги в належний стан.
Наразі проводяться роботи по будівництву лінії водопостачання в цілому мікрорайоні. Вулиця Мартинівка, стосовно якої ви зараз звертаєтесь, вона якраз е, крайня вулиця, вже по якій буде завершення цього проекту. Поверхові роботи по відновленню дорожнього покриття вони зроблять. Але після того ми все одно в бюджеті маємо ще передбачити кошти і виділити в ніж кошти з бюджету і відсипати ту вулицю належним чином.
Керівник комунального підприємства «Здолбунівське» Руслан Тишкун зазначає, відновлять стан дороги на цій вулиці, як тільки замовники виконають свою роботу.
Ми знаємо за ту вулицю, да. Вони завершать свою роботу, і ми під при сприянні погодних умов, і саме вони завершили свою роботу. Робота ще там не завершена. Там, де були великі ями, ми підсипали їх, засипали. Ну, будемо ще слідкувати за цією ситуацією. Ремонтні роботи будуть завершені і дорогу ми відсипемо.
Директор комунального підприємства «Здолбунівводоканал» каже, будівництво мережі водопостачання на цій вулиці завершується.
На сьогодні закінчуються роботи. Відповідно, підрядна організація, яка виграла тендер, облаштувала, облаштовує, даже закінчує облаштування колодязів, оглядових колодязів і готовляться до пуску поетапно води по даній мережі. Обіцянка наших підрядників, що при маленькій можливості вони виправлять дану ситуацію.
Тож, чи завершать ремонтні роботи на цій ділянці дороги до кінця року, місцевим мешканцям лишається лише сподіватися. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині відновили пошкоджену внаслідок негоди повітряну лінію, про операцію «Новорічна ялинка» у нашій області та про те, що на півночі Рівненщини за понад сорок мільйонів гривень продали дозволи на видобування бурштину, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Найдорожчий тариф. У Костополі підняли вартість проїзду у громадському транспорті. Мистецька хуртовина. Сьогодні розпочалася вже десята ювілейна виставка творчих робіт. Чергове здорожчання. У Костополі підняли вартість проїзду у громадському транспорті. Тепер одна поїздка місцевим автобусом обійдеться у вісімнадцять гривень. Востаннє ціна змінювалася рік тому. Чому міська влада вкотре вирішила підняти тарифи та як на це реагують місцеві жителі, розкаже наша Вікторія Якимець.
І знову здорожчання. Віднедавна у Костополі збільшили вартість проїзду громадським транспортом. Відтепер одна поїздка маршруткою вартує вісімнадцять гривень. Востаннє підняття тарифів у Костополі відбулося минулого року. Тоді ціна з одинадцяти гривень за поїздку зросла до п'ятнадцяти. Однак у грудні цього року на засіданні виконавчого комітету Костопільської міськради було прийнято рішення про чергове здорожчання. Цього разу на три гривні.
Затвердити кориговані тарифи на послугу з перевезення пасажирів у міському автомобільному транспорті загального користування у звичному режимі руху для ка пе Костопільської міської ради «Костопількомунсервіс» в розмірі вісімнадцять гривень на перевезення одного пасажира за одну поїздку.
Як пояснює заступниця начальника управління інфраструктури Олена Вдовиченко, нові тарифи довелося встановити через те, що більшість пасажирів, які користувалися транспортом, мають пільги, а це завдавало збитків комунальному підприємству.
У нас основний пасажиропотік в міському транспорті – це пільгова категорія населення, тобто пенсіонери та інваліди за віком. Так як ці рейси є збитковими і держава наразі нам не компенсує за пільговий проїзд населення, наше комунальне підприємство, яке займається перевезенням, несе це колосальні збитки.
Олена Вдовиченко додає, на підвищення тарифу також вплинули і інші фактори. До прикладу, здорожчання палива та збільшення заробітних плат.
Враховуючи збільшення заробітної плати, враховуючи збільшення запасних частин, враховуючи збільшення пально-мастильних матеріалів і інші чинники, багато чинників. Це розраховує не ми і не комунальне підприємство, це розраховує ліцензійна організація.
Костопільчани від такої ініціативи не в захваті, адже досі не можуть зрозуміти, чому ціна на проїзд знову зросла. І тепер доїзд до будь-якого місця у місті значно битиме по кишені.
Ну, негативно. Негативно. Бо людям дорожче до, більше платить. Той, хто піднімав, то він тим транспортом не користується.
Доехать, например, через мостик. Заречье восемнадцать гривен. За что?
Чи до лікарні доїхати. Ну, то я вважаю, що дорого вісімнадцять гривень.
Ну, це дуже висока ціна для Костополя. Саме вища ціна в області. Я вважаю, що треба зменшити. Дорого. Дорого. Туди й назад проїхати. Ну, дорого. Треба якось, щоб влада на це звернула увагу і зменшити проїзд.
Новий тариф у Костополі почав діяти із шістнадцятого грудня. Єдині, хто не відчує підвищення тарифів у громадському транспорті Костополя – школярі. Для них тариф вирішили не змінювати. Він так і залишився на рівні десяти гривень за одну поїздку. Щодо людей, які мають пільги, для них проїзд так і буде безоплатним. Щоправда, із певним обмеженням – одинадцять поїздок на місяць. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Сніжні витинанки, вишиті картини та ляльки ручної роботи. У Рівному відкрилася виставка творчих робіт ручної роботи «Мистецька хуртовина». Проєкт цьогоріч святкує десятиріччя. Про ідею події та тих, хто брав участь, далі в сюжеті.
Сьогодні розпочалася вже десята ювілейна виставка «Мистецька хуртовина». Ідея створення мистецької хуртовини належить очільниці міського будинку культури Рівного Ользі Стельмах. Організацією заходу займається Анна Крилошанська, керівниця студії декоративно-ужиткового мистецтва міського будинку культури.
Ну, це наша е, очільниця Ольга Миколаївна Стельмах. От вона десять років тому назад, е, от була така в неї ідея, щоб створити цю зимову е, виставку, яка буде називатися «Мистецька хуртовина». Майстри її підтримали, тобто нам стало цікаво і е, ну, от, приймати участь в цій виставці.
Пані Анна підкреслює, що хуртовина – це не просто виставка творчих робіт, а єдина концепція, що за допомогою різного матеріалу демонструє обрану тему.
Ну, це вже десята по рахунку у нас мистецька хуртовина, і кожного року ставилася якась інша тема. По-перше, було цікавіше працювати тоді, коли різні теми йдуть. І це якби не просто експозиція, ну, виробів, а вони несуть в собі якийсь зміст, роботи між собою пов'язані і створюють таку як розповідь, як виставу якусь, можна сказати, як концерт навіть.
Хоча тематика заходу традиційно новорічна, цьогоріч провідною ідеєю виставки став зимовий сон. Сон – одна з найважливіших потреб людини. Він дарує їм відпочинок та спокій. Саме на цих аспектах концентрували свою увагу мисткині.
Зимовий сон, ну, зима. Ми всі вже десь трошки і позморені цими подіями, які зараз відбуваються, і десь хочеться чуть відпочити. Цей відпочинок у сні. І знаємо, що прийде ранок, де ми знову будемо сповнені сили І тому виникла ніби під оце зимової, зимової виставки зимовий сон.
Картини та творчі композиції не лише надихають, а й розчулюють. Зокрема, як робота Наталії Юрченко «Сон». Жінка бере участь у виставці не вперше, але цьогорічна тема особливо чіпляє.
Це вже певний досвід, це не вперше, оскільки я в студії народного ужиткового мистецтва не перший рік. Ну, мабуть, це моя третя участь в мистецьких хуртовинах. Ну, я вважаю за потрібне приймати участь в цьому кожного року.
З ідеєю композиції про сон воїна до майстрині звернулася організаторка виставки. Пані Наталі нелегко говорити про свій твір, оскільки вона є матір'ю воїна.
Для мене це було і приємно, і болюче, і вразливо, тому що я і є мама воїна. І я використала вперше досвід великої каркасної іграшки. Я робила з величезною любов'ю, з думкою про свою дитину, про дітей і чоловіків, які воюють, які нас захищають.
Валентина Захарчук, Дарина Черемшина та Юлія Котляревська. Телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.